Богородиця, схилена, мов би квітка над малям, не зводить очей угору, не бачить звізди, яка в нехрещеній імлі намацує сучкуватим променем ветху покрівлю стаєньки. Богородиця, схилена, мов би квітка над малям, не зводить очей, бо знає, побачить сад і сторожу каменя, що його тільки вона, тільки вона зрушити може плічком своїм худеньким. Богородиця, схилена, мов би квітка над малям, не зводить очей на води, бо кожен, хто йде по них, як по суші, неодмінно наступить на зірку чи на її відбиток. Богородиця печальних очей своїх не зводить з його печальних очей. Ми з тобою такі схожі, каже він, що з огляду на різницю в роках це можна вважати інцестом. А коли ні ночі, ні дня болить. А коли ні ночі, ні дня мовчання, а коли ні ночі, ні дня суцільні сутінки, він перетворює їх на морок, бо в темряві легше розгледіти небесну окрушину, смертельну і мерехтливу, волочить у хмарах обідраний хвіст, немов павич у лазінках, де в гантелику на шинквасі поруч із попільничкою та картою вин засушена морська зірка. Silver plate, каже він, gross beer, дуже пиво, найбільшу гальбу, що найтемнішого. Star Crossed, каже вона, нещаслива либонь, зоря. А коли останній третій пропіє, зречуся не коханої, не друга, не вчителя, себе в колі примар, себе в їхньому повільному танці, в моторошному тихому хороводі, де кожен порух і звук фіксується позачассям і безголоссям, немов переламана кістка гіпсом. Нечутний, увінчений хрускіт. Позичу бодай на годину своє залатане тіло і притьма пішаницею поповзом до води, на воду. Хай то буде сена з відбитками клошарів і веж, або водограй на летовищі поблизу Картагени, чи Талалаєве в кінці города озерце, вкину пригорщу дрібняків, а також нещасливу зорю, щоб вернутися в цей непритомний світ, у днину осінню, прозору й важку, як сльоза Богородиці.
Так, я привид, бо удвох із покійним іспанцем вирощую білу троянду. Привиди зазвичай ходять у білому. І я в білому. Тільки я з білою трояндою. Тільки я, тільки я, бо іспанець не знає так само, як мила не знає, що світ білий, куля із канона, а я долів з коня, такий світ білий, привид мого коня блукає в Іванових откровеннях, скубе білу траву, мій привид блукає в чорних ночах з білою трояндою. Тому він і світиться, тому він блукає, тому він і привид. У білому світі лишився останній привид, якого люблю, як осінній ліс. Він мене пробуджує дзвонами, він мене лякає проваллями, він мене знає давно, як осінній ліс. Жовте, червоне і золоте, в ньому блукає він. Срібний, мов джерело, я би з ним поблукав, та не вродився рибалкою, ані каменем. Утім, я ночую в зеленому камені, вранці вмикаю зелене світло у начебто білому світі, який є останнім білим, бо вуличка завузька, бо крем'яною нею останній привид несе привид Христа на привид гори. Привиди живуть не в замках. Це байки для дітей, привиди – це бомжі. Вони живуть у кав'ярнях, на лавчинах, в осінніх скверах. У привидів є привидодонечки, прекрасні, як перший сніг, як червоне вино із корицею, як полотно Боттічеллі, або як фільми балканця, котрий назвався Кустуріца. Це ж треба отак забалканитись, забакланитись, Господи, як я їх люблю, привидів цих піднебесних. Хочу зруйнувати замки, хочу врятувати руїни замку, хочу жити в руїнах, бути привидом батьком, бути привидом, бути. О, це є ціла історія, сумовито каже осіння дівчина, оповідаючи, як аж півгодини кохалась у вечірньому саду з незнайомцем. Зігрівалась на грудях її зеленава краватка, шовкова змія, а в волосі блукали пальці шовкові. На золотій волосині хиталося небо з одинокою зіркою. Велетенський курячий бог. Дівчина оповідає про осінню пригоду в саду Тюріллі, а тобі здається, що тих півгодини вирвані з брудної історії, як чиста сторінка, що незнайомець Янгол каменя відкотив з її серця, наче з гроба Господнього.
Ти не свята Тереза, а я не святий Себастьян, тому не треба про муки. Муки насправді це вранішні цигарки і кава, придуркуваті газети, нахабні телефонні дзвінки, похабний пейзаж за вікном і цей непритомний вірш. А насправді життя прекрасне, бо є виноград і гори в тумані, і я серед них туманний, і ти в комп'ютерному тумані, і діти рахманні. Хіба не прекрасне життя? Вишите в чорному срібним бісером, перлами поцяцьковане, оперене стрілами. Тільки прошу, закрий своє серце. Закрий своє закривавлене серце рукою, Терезо. Я дозволяю тобі все, бо сосна дозволяє вивірці перегони з осіннім вітром. Я дозволяю тобі все, бо творець дозволяє блазневі прикидатися першотворцем. Я дозволяю тобі все, бо порцелянова філіжанка дозволяє себе розбити. Я дозволяю тобі все, бо свічник дозволяє свічці горіти лишень уночі. Я дозволяю тобі все, бо дозволяє собі пташина сідати мені на плече. Я дозволяю тобі все, бо зіниці пречистої діви дозволяють жити мені. Я дозволяю тобі все, бо ти небезпечна небесна вивірка. Ото є ціла історія. Тебе із постелі я не відпускав би хіба що до солов'я і до горнятка кави. Тебе із пустелі я би не відпускав, як писав Кобо Абе «Жінка в пісках». Брав би тебе, мов бранку, падав би на коліна та о четвертій ранку слухав би Маодзина на потойбічнім сонці, жінку в пісках зурочу, в цій не моїй сторонці. Власне, чого я хочу? На посейбічнім сонці гріти малого сина, слухати, як японці слухають Меодзина. Живу собі. Обідаю, не тішуся, повірте, ні дівчину, дівою обидою, ні другом у повітрі. Пустельний люд колотиться, та між руками є мешканець колодязя Харукі Муракамі. Знестями опівнічною тремтячими руками лечу до механічної пташини Муракамі. Пощо пером я веськаю, блукатиму сторонцем, днібровою норвезькою, що сажена японцем. У клятій бусурменії між нами мудаками одне чудове ймення є – Харукі Муракамі. Спокій раптовий, мов шок, птацтво туземне, море порожніх пляшок і середземне.
Легко любити, мов тать, важко чекати, лиш під ногами хрустять мертві цикади, бо помирають вони пізнього літа, що ж, як цикади дзвени. Пляшко розбита, хлопці в норвезьких пасках, хойдочка хитра, сиплеться жінка в пісках, жінка клепсидра. Хтось затужив за Дніпром, Сяном чи Сеймом. В мене інакший синдром. Я над басейном. В мене така благодать, вина й цукати, але ж під ногами тремтять мертві цикади. Поміж очманілих прочан ми бачимо шлях і маршрут, що ходить підземка. А хто це кричав? Це нипає потяг отут чи одут. Невже це опівнічній сніг годається, мов дармовис? І найби легше б оцей потяг устиг, аби ж він, пернатий, довіз до кнайпи. Заходимо в метро. Ми світ, що ось-ось догорить, кличали, а подзвін. Та, мабуть, Петро побрязкує біля воріт ключами. Зима, побратиме, віками триватиме ніч, якою засипано схорони, бо нове прорито, пощо ж бубоніти в котресь із минулих сторіч? Віками триватиме ніч. Зима, Маргарито. Вже грудень дві тисячі п'ятий, багаття бомжів горять, як рукописи, в небі сніги й наркомани, звикаючи до платформних облич і ножів, зникають, немов кроманьйонці, сімейні романи. Скрипують брами, поскрипують стражі, не сплять. Розрита могила, розбиті каравка й корито, роздмухуєм жар божественних бомжівських багать. І вкотре вчимось говорити. Зима. Маргарито. У Кременчуці зима. Сидітимем при ватрі, озвучена сосна над нами нависа, живемо нині ми в ляльковому театрі, де пес і музикант створили чудеса. За ниточки верховний чарівник, смик та смик. Вітри здіймають сніг з моєї шевелюри, це ще не сивина, це просто заметіль. Бандури, мов хрести, хрести, немов бандури, йдемо до застіль, як чумаки по сіль. За нерви темний двадцять перший вік. Смик та смик. Сьогодні, може, хтось помолиться за мене, але не треба, ні, кохана, потерпи. Козацька церква знов порожня і замкнена, а правлять цілу ніч почаївські попи. Небесний ляльковод до цього звик. Смик та смик. А сніг, немов пророк, у нього серце хворе, писав один поет. Одна у нас війна. Хай зберегти вогонь нам допоможуть гори, бо свічка крем'яна тонка, немов струна, і знову струни, привид чоловік. Смик та смик.